Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і експертка з тайм-менеджменту, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, що робити, якщо наші плани не здійснюються. Що робити, якщо наші плани в житті не здійснюються так, як ми хочемо. І дійсно, у нас інколи в житті так буває, і це досить природньо, що інколи не здійснюється те, що ми собі плануємо. У нас навіть є у людей така приказка: якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Цю приказку не дарма придумали, тому що люди помітили, що дійсно інколи плани наші не здійснюються, і вже просто веселяться з цього. Їх просто, вони знають цю приказку, і їх це, можна сказати, <laughs> вони себе так заспокоюють. Але ж дійсно, що ж робити, коли наші плани в житті не здійснюються? Також інколи допомагає, коли ми придумуємо собі не один план у нас є прописаний, а у нас є декілька планів, щонайменше три. Перший – це песимістичний, коли все-все-все погано. Другий план – це такий реалістичний, дійсно, який наближений до того, що ми дійсно можемо зробити. І третій план оптимістичний, де ми можемо понадіятися на якесь чудо, чудо станеться і щось в житті таке відбудеться. Тому не розчаровуємося, коли наші плани не здійснюються, але адже життя продовжується, і ми можемо собі намалювати такі плани, які дійсно будуть нас радувати і які ми можемо здійснювати. І саме основне в цьому моменті, коли ми собі малюємо плани, саме основне в цьому моменті мріяти. Мріяти без обмежень. Адже коли ми мріємо без обмежень, ми привчаємо, дійсно привчаємо свій розум, свою, свою свідомість, привчаємо мріяти. І ми привчаємось до того, що у нас немає обмежень в житті. Є така технологія, коли ви прокидаєтесь зранку, одразу берете собі свій планувальник і записуєте п'ять своїх хочу. п'ять хочу на цей момент. Вони можуть бути досить прості. Хочу випити води, там, чи хочу смачної кави, чи хочу швидко одягнутись, хочу на прогулянку. Будь-що, п'ять хочу. І коли ви кожного ранку прописуєте собі п'ять хочу, те, що дійсно ви хочете, ви привчаєте дійсно свій розум, свою свідомість, ви привчаєте мріяти. І коли у нас є багато мрій, які у нас вже прописані на папері, ми набагато краще себе почуваємо, тому що ми навіть такі маленькі кроки, маленьких п'ять кроків для себе, що ми хочемо, ми можемо вже зробити і здійснити.
Також дуже важливо візуалізувати, візуалізувати кінцевий результат. Тобто, до прикладу, якщо ви займаєтесь спортом, коли займаєтесь спортом, зазвичай у вас які думки? Я вже стільки часу займаюся спортом, я вже стільки часу займаюся своєю фігурою, своїм тілом, а результату нуль. Це думки, звісно, негативні. Або такі думки: навіщо я стільки з'їла ввечері? Навіщо я це переїла? Це мені не дасть ніякої користі. Це також негативні думки. Ми собі що візуалізуємо? Ми собі візуалізуємо, що ми робимо якісь зусилля, а результату ноль. Або ми робимо якісь такі шалені зусилля, а все рівно здаємося, і все рівно, до прикладу, ввечері ми переїдаємо. Добрий ранок. Ми переїдаємо, і коли ми це все собі таке візуалізуємо, у нас немає настрою, у нас дійсно буде нуль результату. Але коли ми займаємося спортом і візуалізуємо собі свій кінцевий результат, що моє тіло стало краще, ніж було вчора, що я себе краще почуваю, ніж я себе почувала вчора, що у мене більше енергії, що я собі більше подобаюся, що я молодець. І коли ми візуалізуємо цей такий кінцевий результат, у нас більше настрою для того, щоб продовжувати робити ті корисні речі, які ми робимо. Тому дуже важливо візуалізувати, але візуалізувати в позитиві. Також важливо писати плани. Адже говорять, що щоб людина була ефективною, необхідно писати план. І це доведено, що коли план не написано, то люди зазвичай роблять дев'яносто п'ять відсотків неефективних дій протягом дня. Задумайтесь, дев'яносто п'ять відсотків, тільки п'ять відсотків якихось дійсно ефективних дій, які дійсно приводять нас до якогось результату. Але задумайтесь, коли у нас є чіткий план дій, що ми хочемо, ми собі це звізуалізували, ми написали собі чіткий план дій, і у нас уже більший відсоток того, що ми будемо ефективні. Я не скажу, що це одразу буде дуже великий відсоток вашої ефективності, але з часом, як то кажуть, крок за кроком, поступово, поступово, ваша щоденна ефективність буде збільшуватися. І буде більша гарантія того, що ви будете жити за своїм планом. Тому не обов'язково необхідно складати план. Четвертий крок, який обов'язково необхідно робити для того, щоб плани дійсно були так, виконувались так, як ви написали, і щоб жити за планом. Четвертий крок – це постановка пріоритетів. Чому важливо ставити пріоритети? Давайте наведу такий простий приклад. Пріоритет – це що, що означає пріоритет? Пріоритет – це те, що необхідно зробити в першу чергу.
Це буде пріоритет один. Далі, що необхідно зробити в другу чергу, це буде пріоритет два. І так далі. До прикладу, коли ви вранці прокидаєтеся і маєте вийти з дому, у вас пріоритет перший який буде? Прийняти душ, а потім одягнутися, чи спочатку одягнутися, потім прийняти душ? Звісно ж, спочатку буде пріоритет прийняти душ, а потім одягнутися. Тому важливо ставити правильно свої пріоритети, щоб не смішити Бога, <laughs> щоб все, щоб, щоб все йшло за планом. Обов'язково чітко, покроково продумувати свої кроки. І п'яте, що необхідно дійсно робити для того, щоб наближатися до своїх планів, це звірятися з цими планами, обов'язково звірятися з цими планами і говорити собі, підтримувати себе, яка я молодець, що я йду згідно плану, яка я молодець, що я виконую те й те, яка я молодець, що у мене всі плани збуваються, все, що я собі планую, воно в мене хоча б на п'ятдесят відсотків і більше збувається. Це дуже такі гарні такі кроки, які дійсно ви кожного дня можете робити для себе. Ще раз їх повторю. Перший крок – це мріяти без обмежень. Другий крок – це візуалізувати в позитивному ключі те, що ви дійсно хочете. Третій крок – це планувати, обов'язково планувати і прописувати свої плани, ключове слово – записувати свої плани. Четвертий крок – це обов'язково ставити пріоритети, обов'язково, щоб не перепутати, що за чим йде, обов'язково пріоритети. І п'ятий крок – це давати собі підтвердження, що ви молодці, і звірятися зі своїм планом. Отже, що ми робимо кожного ранку? Звісно, ми пишемо список завдань на сьогодні. Прописуєте всі свої робочі завдання, що стосується роботи. Сьогодні субота, можливо, в когось це вихідний. І в робочі завдання можна записати ті справи, які ви робите для когось. Якщо ви для когось готуєте їжу смачну, пишіть це в робочі завдання. Якщо ви для когось, до прикладу, робите щось приємне, пишіть це в робочі завдання. Далі обов'язково пишіть собі завдання по навчанню. Адже кожного дня ми маємо дізнаватися щось нове. Тому що коли ми дізнаємося щось нове, що відбувається в світі, щось таке для себе, якусь нову інформацію, нам тоді цікаво жити. Тому що завжди цікаво жити, коли ти дізнаєшся щось нове і ти маєш якісь певні осяяння стосовно цього. Далі обов'язково пишіть собі плани свої особисті, не забувайте про своє особисте я, адже його потрібно радувати кожного дня. Напишіть собі щось приємне для себе особисте.
Також обов'язково порахуйте час до кожного цього завдання, яке ви написали. І подивіться, чи поміщаєтесь ви в двадцять чотири години. Але вам з тих двадцяти чотирьох годин ще необхідно залишити хоча б, хоча б чотири години на форс-мажори, тобто на те, що піде не за планом. Готуйтеся, лишайте собі для цього місце, для того, що піде не за планом. Ви завжди будете до цього готові, тому залишайте собі три-чотири години на такі справи, які у вас були не заплановані, але вони вам звалились на голову. Тому ми до них готові і ми знаємо, що вони інколи трапляються. І тому наші плани в житті, вони здійснюються, тому що ми маємо, закладаємо на це все час. І також поставте обов'язково пріоритети, запишіть собі, що ви будете робити першим, другим і третім, щоб не було так, що ви спочатку одягнетеся, а потім приймете душ. Спочатку, звісно ж, прийняти душ, потім одягнутися. Тому пропишіть собі це все і малюйте собі маршрут дня. Прямо олівцем, на лінійці часу вимальовуйте, що і за чим ви будете робити. І ще обов'язково заплануйте собі відпочинок. Тому що коли ми не плануємо собі відпочинок, ми думаємо, що життя йде не за планом, тому що ми стомлені, а коли ми відпочиваємо не заплановано, ми себе за це картаємо. І щоб себе за це не картати, обов'язково заплануйте собі відпочинок. І тому життя налагодиться. Я вам бажаю найкращого дня і просто мрійте без обмежень.